Привіт! Так уже співпало, що сьогодні я вирішила зробити два відео, обидва на тему міцної чоловічої дружби, але інше відео відноситься до фандому «Наш прапор означає смерть» і має назву «Всього одна мить». Авторка Паула Рамарі. Скільки часу потребує лінивий розпещений багатій, щоб стати справжнім піратом? Стід Боннет ставив собі це питання щонайменше двічі. Перший раз, коли покинув сім'ю на призволяще і поринув у вихор неймовірних, у більшості дурних і перебільшених, еге ж, Стіде, пригод. І другий, коли опинився один посеред моря на маленькому човнику, що волів перекинутися від найменшого подиху вітру. Мабуть, вищі сили ревно оберігали Стіда, бо як інакше пояснити таке шалене везіння? Не тільки знайти свою команду, перш ніж Баттонс відкусить комусь дупу, але й двійко днів пізніше натрапити на китобійне судно. Команда пірата-джентльмена стала на борту у пригоді. Матроси на подібних кораблях мерли, як мухи. Морські шторми, непосильна праця, брак їжі, цинга та усілякі інші хвороби ставали хрестами на підводних могилах старих і кволих. Стід завжди вважав себе сильним. Він усвідомив, наскільки помилявся, коли йому вперше довірили приєднатись до матросів, що на березі патрали китові туші. Задачка не хитра, як стверджував капітан, і так здалося самому Боннету. Гострим ножем відділити жир від шкури. Тоді Стіда і знудило. Під веселий регіт команди він блював так довго, аж доки у шлунку не лишилося навіть жовчі, але й то був лише початок. Чим більше тварин забивали гарпунами, тим більше на березі опинялось мертвих тіл, великих, ба навіть величних, аж доки їм не розтинали черево і на білий пісок не вивалювались гарячі тельбухи. Повітря наскрізь пропишіло кров'ю, смертю та стражданнями. Раз у раз Стіда змушували брати до рук ножа і підводили до туш, мовляв, нумо, білоручко, зроби бодай щось корисне, доки тебе не покинули на березі забутого Господом острова. Стід штрикав лезом товсту шкіру і майже фізично відчував, як його минуле, доброчесне виховання, манери, звички відсікаються з кожним рухом леза в китовому тілі. Ночами, виснажений настільки, що й спати було неможливо, Боннет старанно віднаходив у душі рештки світла, віри в краще і ховав, оплітаючи власним болем. Він знав, що все переживе, знав, що коли-небудь обов'язково дістане з серця ту скриньку, в якій хоронив своє сяйво, струсить з неї пил та й нарешті відкриє. Але колись потім, не зараз.
Китобійний промисел не давав багато можливостей розбагатіти, особливо коли ти звичайнісінький матрос, чий найбільший скарб – малюнок голої дівки, схований під сорочкою. Отримавши перший чесний заробіток, Стід і команда зійшли в порту Альканте і, не гаючи часу, тут вийшло маленьке непорозуміння, Боннету кортіло якнайшвидше повернутися до піратства, а його команді перепочити в обіймах дешевих повій, найнялися матросами на британський корабель, який через Іспанію віз на Великі острови дуже вигідний товар – рабів. Про бунт на цьому судні можна було б скласти цілу поему, розписати, як Чорний Піт героїчно викрав ключі від трюму у помічника капітана, як Френкі отруїв більшу частину команди, додавши кантареллу, благослови Господь гострий розум Стіда та Мері Боннет з її планом «Б», в діжку з вином, як Стіду Боннету довелося битися на шпагах з самим капітаном, який вина не торкався з того часу, як його опоїли в портовому борделі, як з ляскотом падали кайдани з рук поневолених. То була б добра поема. Але Стід поем не складав, та й нікому більше було ступати за ним крок у крок, щоб писати про його діяння. Корабель носив ім'я, що було банальнішим за носові хустинки британського джентльмена. Його звали король Георг. Звичайно, це нікуди не годилося, тому Стід, ставши капітаном по праву крові, нарік його Кракеном. Він сподівався, що це приверне увагу. Увагу єдиної людини, чия іронічна посмішка лишила ключ до скриньки з сяйвом, що таїлася глибоко в серці. Чи став Стід Боннет справжнім піратом? Важко сказати. За 3 місяці, що він провів на китобійному судні, він навчився більш-менш вправлятися з такелажем, припинив плутати щогли з рангоутами і став майстром в цуркуванні палуби. Місяць практики, який йому подарував король Георг до того, як перетворився на кракена, зробив із Боннета непоганого знавця системи реїв і парусів. По-справжньому вивчити навігацію та опанувати хитру справу читання географічних карт Стіду допоміг один із звільнених рабів, який виявився особою вельми шановною й освіченою, хоч і просравшою весь свій статок в карти. Вони ходили морем під стягом, на якому був зображений кракен, такий собі дебелий восьминіг, більш схожий на опецькуватого кальмара-переростка. 2 довгі роки команда Стіда Боннета, пірата-джентльмена, грабувала британські кораблі. Проте свою славу вони здобули не за це, ні. Хоч Стід і не позбавився своєї манерності, незвичної для піратських компаній, джентльмен перетворювався на кровожерливе страхіття, лишень справа стосувалася работоргівлі. Екіпажі таких кораблів він велів вирізати до останнього юнги.
І хоч як не було моторошно зізнаватись самому собі, але від цього Стід отримував задоволення. Таке злочинне, потаємне, про яке не розкажеш в сімейному колі та не поділишся з друзями. Друзями-аристократами, звичайно. Його команду все влаштовувало, хай би якою пришелепкуватою вона не була. Чи подобалося Стіду Боннету бути піратом? Безумовно, так. Він нарешті був вільний. Райський птах, який вийшов з золотої клітки і навчився літати. Стід парив на небосхилі, що простягався на тисячі миль над морем, яке стало для нього справжньою домівкою. Величезною, незбагненною, такою, що ховала в собі міріади таємниць, і, що найголовніше, в цій домівці на Стіда по-справжньому чекали. Він вірив в це так відчайдушно, як дитина вірить в різдвяне диво. В морі Стід завжди міцно спав, заколисаний хвилями. Можливо, через це він прокинувся лише тоді, коли корабель тряснуло та нахилило на лівий борт. Навички, що напрацьовувалися потом і кров'ю, далися взнаки. Першим ділом Боннет вхопив шпагу та вже потім вибіг з каюти, щоб враз опинитися в полоні мороку. Туман був усюди, такий густий, що ледь було розгледіти власні ноги. Де-не-де долинав дзвін сталі, короткі крики і тупотіння чобіт по дощинам. Перший випад Стід ледь не прогавив, відсахнувся в останню мить. На рукаві сорочки червоним розчерком лишився слід чужого клинка. Боляче, але не страшно, навіть шраму не зостанеться. Другий удар він прийняв на руків'я, відчувши, яку силу приховує його супротивник. У благородній дуелі Стіду такого б не пробачили, але що таке правила у бійці на виживання? Боннет скоротив дистанцію до інтимної і зарядив ворогу з кулака в живіт. «Слабо!» – вигукнув той до болю знайомим голосом і відвісив Стіду добрячого стусана. «Б'єш, як дівка, ні в чому не навчився. Слабак, нікчема!» Навіть дзвін у вухах не завадив Боннету усміхатися, як останній ідіот. Радість від зустрічі, довгоочікуване бажання виказати нарешті все, що він хотів ще тоді, 2 роки тому, тісно переплелися з жагою довести, що він на щось здатний. Показати, що він більше не той зніжений панок, звичний спочивати на м'якій постелі, а чоловік гідний отримати справжній поцілунок чорної бороди. Боннет відскочив назад і єдиним рухом розв'язав вузол, що кріпив один з тросів до сталевої скоби. Всього секунда, визволений канат змією кинувся Едварду під ноги. Той спіткнувся і втратив дорогоцінні секунди на відновлення рівноваги. Тоді Стід атакував, швидко і моторно. Як молодий в'юн, він крутився навколо Едварда та розсмикував його в різні боки. Крок, хвесткий удар по стегну, Відхід вправо, гострий випад вбік. Стід рубив і колов так запекло, ніби займався коханням. Едвард був ненаситний, він блокував та відбивав, як справжній хижак, що прагне вполювати норовисту здобич. У танці, що славить її величність смерть, Боннет ще не був досвідченим танцюристом, тому коли його загнали в кут і вибили з рук шпагу, він лишень прикрив очі і широко посміхнувся. Померти від рук чорної бороди було б гідним завершенням його історії. І тим більше стало його здивування, коли його губ торкнулись чужі, сухі, обвітрені, солоні від морського бризу. Стід подався вперед, обійняв Едварда за шию і запустив пальці в його довгі пасма. Скільки часу потребує лінивий розпещений багатій, щоб стати справжнім піратом? Спитайте ви. Я не можу вам відповісти, але дещо я знаю точно. На те, щоб двоє у великому морі знайшли один одного, може знадобитись всього одна мить. Кінець. І знову ж таки посилання буде в коментарях. Сходіть, залишіть кудосик, напишіть якийсь приємний коментар на фанфік. Пані Паула, думаю, буде рада. А ми побачимось.